Вітаю всіх! Сьогодні 14 червня 23 року, Харків. Отакі у старого вже перчики і цвітуть, і в'яжуться. І треба робити захист. Захист моркви, захист перцю, захист помідорів, смородина, виноград, полуниця, все треба захищати. Захищаю бактеріями, грибками, культурними. Їх розводять біоцентр, який знаходиться в Одеській області. Ось таку методичку вони разом з препаратами висилають вас. І в ній є розписані, який біологічний препарат, на який працює, шкідники і що він дає. Причому можна робити захист, одно змішувати кілька бактерій чи грибків можна змішати, і вони працюють, тому що старий вже працює з ними не перший рік. І на своїх рослинах вже <laughs> опробував їх. Якщо вам не треба 5 літрів, ви можете купувати літрові. Літрові, попробуйте, почніть з літрових. Тоді, як сподобається, можете переходити на 5-літрові. Просто бактерії потрібні свіжі, а вони вказують дату виробництва. І ви вже дивитеся, тому що свіжі працюють краще, чим ті, що пролежали десь на складі, пролежали десь в приміщеннях, і ви не знаєте, як їх правильно хранили. А йому треба плюс 4, плюс 6, 2 місяці вони можуть хранитися. І коли починає така, як зараз у Харкові, погода пасмурна, після дождю, Тепло, плюс 18 градусів, бактерії починають просипатися, грибки починають розмножуватися і вони починають працювати. На тому ж винограді ви забудете за мільдю оїдіум. На чорній смородині забудете за борошнисту росу. На перець на ваш не нападе гусінь. Помідори чи картоплю захистить від колорадського. Це комплекс, цілий комплекс. Якщо додати на 10 літрів хоча б по 100 грамів кожного, ви зробите цілий комплекс. Я додаю на відро води чайну ложку господарського мила. Хазяйственне мило, господарське. Воно тоді лучше робить, як прилипать. І додаю столову ложку добрива. Іде і захист, і підкормка одночасно. Чому? Раніше я руку на серце положив, да, сам себе травив. Карбофос, який убиває все. І гарні бактерії, і шкідники вбиває все. Но коли у вас росте салат, коли у вас росте такий от укроп, коли у вас вже морква на підході, синенькі, помідори або огірки, повірте, ви будете карбофосом травити і себе. Ці ж бактерії, вони не шкодять ані пчолам, ані людині. Можете провіряти їх на перших, яких вам сподобаються, а дід от починає отак от бризати знизу по листу, як тільки появляться перші листики. І кожні 10-15 днів я стараюся його повторити. Чому? Тому що грибок питається хітином, хітином насекомих цих. І попавши на шкідника, він його, грибок поселяється на ньому і буквально з'їдає його. Попадеться личинка колорадського, з'їсть і личинку колорадського. Майського травневого хруща теж з'їсть. Треба кожен раз так.
Важко, звісно, важко. Не хочеться нічого робити, а моркву чи перець, чи помідорчики хочеться збирати. Тому дід від мільдю, оїдіума захищає і виноград. Особливо під час, коли він збирається цвісти, йому треба це робити. Пчолам він не шкодить. Людині теж. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі. Будуть питання, старий відповість. Будуть питання, заходьте в біоцентр. Вам кращі спеціалісти, в яких є досвід, відповідь зроблять любу. Дякую. До зустрічі.